Раніше Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» реалізовувала програму газифікації населених пунктів і виділяла кошти на спорудження підвідних газопроводів. Але у дві тисячі тринадцятому році НАК «Нафтогаз» програму газифікації згорнув. І якраз в цей час Ріп'янська сільська рада виготовила проектно-кошторисну документацію, яка пройшла експертизу.
І фірма була вже, вже так якби підготовлена, що готова була це зробити нам. Ну, трошки ми не встигли. Не встигли з документацією, тому що тоді експертизу у нас не було фінансів, тому що ми тоді виграли проект ПРООНівський, і трошки з фінансами дуже багато коштів пішло на цей проект. І не, не встигли експертизу зробити. Якраз десь п'ятнадцятого грудня ми отримали експертизу, і рік закінчився, і на цьому крапка.
Кошторис складений на суму п'ять мільйонів триста сорок п'ять тисяч гривень. Зараз потребує коригування відповідно до нинішніх цін. Як зізнається ріп'янський сільський голова Микола Іваськів, зараз люди більше використовують електрику.
Люди більш зараз так використовують електрику. Значить, ну, але все ж таки, ну, набагато дорожче електрика. Ну, і бачите, що всяко буває, інколи дроти порвало, інколи це, що бувають перебої. Беремо так із життя. Коли продається будинок, розумієте, всі, хто приїжджають сюди, всі питають, газ є чи немає. Звичайно, воно десь може зекономити і газ цей дровами. Ніхто в цьому не, не ставить питання, що, наприклад, дров вже не потрібно.
У самій же сільській раді працює твердопаливний котел на дровах. Опалювач Іван Гаврилів каже, скарг від працівників немає.
Годину котел розігрівається. Файно, все горить, дівки не обіжаються, <laughs> голова не обіжається.
Поряд із сільською радою знаходиться школа, яка обігрівається твердопаливним котлом на дровах і вугіллі. На ніч включають електричні котли. Робітник котельні Микола Олексин стверджує, вугілля дуже неякісне, тому важко підтримувати відповідну температуру.
Вуглі наполовину з каменем, з глиною, і воно не горить. У деяких випадках, коли діти жаліються, вчителі жаліються, що температури нема.
Зараз у селі не стоїть питання, що дешевше – газ, дрова чи електрика. Головне – мати альтернативу, що значно покращить життя мешканців.
Якщо б в селі був газ, набагато було б вигідніше і селянам було б легше. Питання таке постає, куди дивиться керівництво, вже всі, всі села газифіковані, а тільки у нас не. По-друге, значить, дрова зараз кожним роком піднімається велика ціна. Так що я думаю, що ми нічим селяни не втратять, якщо б був газ. Тому що на дровах Велика ціна, плюс, значить, скільки, скільки праці. Різати, колоти, потім носити, палити.
Сам же сільський голова Микола Іваськів планує звертатися за допомогою у сприянні спорудження підвідного газопроводу до народного депутата Ігоря Насалика.
Я думаю, що все ж таки на першому плані це звернення до депутата Верховної Ради і співпраця з районною адміністрацією, обласною адміністрацією. Я думаю, що це єдині шляхи вирішення цього питання, бо інших поки що механізмів немає.